А, тут хтось ще приїхав. Ага, хрін. А що за автівка з увімкненими фарами стоїть? Чия?
Де?
Ось тут. Хто тут мені сюрпризи робить? Біля моєї автівки прямо і кинули. Та ну ви що, мочите, хлопці, навіщо це робити? Ну, хто це зробив?
Я навіть не розумію, про що ти.
Автівка, ну, з увімкненим двигуном.
Торговець. Окей.
Ну я зараз свою не можу забрати. Ну нахрена це робити?
Кіт, зброя десь є на базі. Я тобі
Що?
Сарай тут.
набоїв привіз би.
Та які набої, мені вже тікати звідси потрібно. Тут просто, ну хтось отак от взяв і зробив.
Добре. Ну,
Все, мене зажруть зараз, мене втома, все. Ну от хто це зробив, блядь? Давайте, хто тут поруч кинув автівку? Хлопці, тягни, ну от. Ну пиздець. Блядь, ну я от такої підлянки я не люблю таке.
я їду до тебе.
Та я бігти вже не можу.
Ну, вони ж води, води, води.
Боже, я там перевірив декілька раз те, що ні в одної тачки не було топлива.
Ну стоїть з вімкненими фарами автівка, блядь.
Ні в одної.
Ну я не приколююсь.
Так може воно спавниться разом з зомбою?
Та ну.
Оце воно пропадає і появляється.
Пацани.
Їдь давай.
Та не, ви не встигнете.
А.
Не встигнете.
Та втома, якщо ти будеш іти прямо, то і не з'їде.
Не встигнете. Ну, блядь, ну от хто це зробив? Ну, от. Ну, блядь. Я просто навіть не встигнув в автівку сісти. Блядь. Ну це підстава. От. Вона з двиглом терчить, пацани. Я біля поліцейського відділка.
Угу. Я вже доїжджаю.
Ну я не дотягну, якщо ви не пришвидшитесь, дуже швидко. Мені набої не врятують, ви їх відтягніть від мене.
Та ні, я вже ж спригнув в машину, нема набоїв.
Та хоч просто відтягніть їх від мене.
Я.
Які набої?
Та до чого я тут, Даркін, лазю вночі? Ну це я граю, я де хочу, там і лазю. Навіщо кидати біля моєї автівку автівку з двиглом включеним?
Угу. І з включеними фарами.
Ну це підстава просто.
Проїхав.
Знаєш так робити, знаючи, що я там десь б'юся і хочу потім побіжати до автівки.
А ти де? Я проїхав чи що?
Я на стоянці біля поліцейського, посигналь, відведи їх там кудись, ну куди-небудь. Дякую. Ну це підстава просто таке робити. Це як хтось ти підеш лутати, що я тобі підганю з сиреною і поставлю там, і піду.
Той Кіт, ти знущаєшся, вони там стояли весь цей час.
Та автівку хто піде? Автівку вони.
Ні, там автівку хтось з фарами кинув.
Я вийшов там, вони стояли весь цей час, я вийшов, щоб розчистити.
А Даркен, там не було, автівка увімкнена із фарами, її там не було. І зомбі там не було.
Кажу, оця стіна стояла там весь цей час, поки ти десь ходив.
Даркен, ну не було там зомбів, ну я ж бігав. Я ж чому там залишив автівку, що там порожньо було? Мені знов габела, ну,
Не було там.
Так,
блядь, зробить що-небудь, ну чия автівка?
Я там вийшов спеціально.
От скажи, чия автівка?
ну, ніхера собі.
Кажу, я час написав.
Ну зробіть щось, ну якщо ви вже це зробили, бля. Ну в мене немає, я не можу втекти. Я би сів і поїхав. Та ну стрільни по ним чи що.
В моєї автівки буде торба. Все, вже шини погано.
Кажу, бо там натовп, там неможливо пройти.
Та там не було стільки просто.
Було, там неможливо пройти.
Не було.
Та на стрімі дивились, все, в мене торба.
Що, з'їли і тікай.
Ну, я казав.
Їдь подалі. Тікай, тікай. Костю, тікай. Якщо в тебе автівка зламана, тікай.
Та мені вже зламали там колеса попрокусували. Я от машини отвожу.
Та від мене, я зараз сповільнюсь. От побачте мене на мапі, заберіть їх. Ну що, ні в кого нема дробаша?
Ні, я тобі віддав.
На. Набої є?
Нема, я ж тебе питав. <chuckles>
Я на землю. Блядь, ну я через цей довбаний shift. Я ось кинув на землю один, отут дробаш і два набоя. Ось, кинув на землю. Чи в зомбі, я не знаю вже. Коротше. На землі. Фу.
Ну, я свій труп не знайшов, допомогти стрільбою не зможу.
Так, кіт, блін, ти чудиш, я, короче, в цю
Що?
дитячу. Та хотів в твою машину пригнуть, сів.
А що, ключа нема?
Нема.
Це звичка.
Мені торба. Ну, мене <laughs> нормально, мене загризли.
Я ніколи ключ не залишаю.
<chuckles>
Це просто через невимкнений двигун. Ось і все.
Ну
Що, заїли?
ну, я вийшов з вкусили, я вийшов, шифтом.
Чи вкусили? Ну, в мене
Ну.
Не переживай, в мене є вакцина.
вакцина є, якщо що. Вакцина є.
Так куди зажали біля автівки, що я там типу?
А, то есть там вікно вибито, так?
Нет, я сів в машину і
Господи, заберіть від мене зомбів, я вас прошу. Ну, купа людей на себе.
Та я їду.
Пиздець, це в мене остання смужка, ну, втоми.
Та вони будуть йти з такою ж швидкістю, як і ти.
Ні, я зупинюсь.
Ні, ну його оточують, його ж оточують з усіх боків.
Я зупинюсь.
Та ну почекай, я тільки їду.
Та що ж ви довго їдете, сер Семен? Вже 10 хвилин, я кричу караул.
Так ну приїхав до тебе двоє, я такий думаю, ну вони справляться, мабуть.
То двоє. Я приїхав, о, мене загризли нахуй.
Ну, тебе вкусили чи загризли?
Загризли.
А. Фу.
Шо фу?
Та ну пиздець, тому що, ну. А вони всі тут. Я не можу сісти в автівку.
Та надо автівку поїхати.
А, я зрозумів, яка автівка оце.
Синя якась.
Гуркоти.
Я до неї побіг же ж після того, що кота не зміг нічого не взяти. Побіг до неї.
Все, сідай, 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 їдь!
Та я в свою сів. Я в свою сів.
Все.
Я поїхав.
Все, а ти, Даркен.
Дякую.
Я тебе не заберу.
Так не потрібно. Цікаво, де Костя заспавниться.
А може і заберу. Все.
Та пофіг, я якось до.